Пані Ольга, ви давно вже суддєю і ви не слідкуєте за законодавством. Вибачте, що я простий громадянин, який от там на лавці сидить і вам це говорить. Тому що з березня місяця вже не треба питати в суддів, чи хочу я знімати, чи ні.
Значить, ви розумієте, в суддів питати не треба.
Да.
Треба, але суддя зобов'язаний запитати учасників. Мене цікавить думка, що зараз ми повинні робити, в тому числі я відповідаю завжди за себе. Що зараз я повинна робити так, щоб всі мої дії, мої процеси відповідали чинному законодавству і з урахуванням інтересів і сторін по справі, і з урахуванням інтересів народу.
Ми також їх враховуємо.
Чому народу? Тому що це і громадські організації, знову
Ваши действия все прописаны четко в законодательстве, вам не нужно спрашивать у нас совета.
ми також ці дії судді не порушувати права і інтереси громадян. А в інтереси громадян входять і моральні аспекти.
Вы здесь просто ангелы, <laughs> судя
Правильно.
І моральні аспекти входять.
из вашей речи.
Да, ви знаєте, ще, слава Богу, на мене ніхто не сказав, що з 87-го року, що я чорна.
Скажите, пожалуйста, у вас сейчас на 10:30 заседание. У вас на 10:30 заседание судовое, вы его провели уже? Вот сейчас у вас должно быть судовое заседание, я посмотрела график.
Да, повинно бути.
А почему его нет?
А тому, що затримується слідчий.
Слідчий затримується.
Я би могла відкласти судове засідання чисто формально, правда?
То есть
Я могла би чисто формально відкласти судове засідання, значить, в зв'язку з тим, що не з'явився слідчий, але слідчий передзвонив. Слідчий на оперативних слідчих діях, тому що... Але це ж в інтересах...
только что 2 минуты назад в коридоре вы мне сказали, что у вас закончились заседания, их больше нет, у вас было оно одно.
Значить, але це...
Вы это только что сказали, а у вас сегодня три заседания.
Значить, вибачте, значить, вибачте, будь ласка, значить, ви, ні, як слідчий суддя, інформація слідчого судді йде під грифом «секретно».
Вы, выходит, обманули? То есть вы мне сейчас секретную информацию в коридоре сказали?
Ні, в коридорі я не секретно.
Я вас ничего не спрашивала, вы мне сказали, я говорю, у вас есть заседание, мы хотим поприсутствовать на заседании. Вы сказали, у меня сегодня одно, оно уже было.
Зараз ні.
Нет, вы сейчас не исправляетесь, вы уже сказали, мы уже записали это.
Значить,
Вы сказали, у меня одно, больше заседаний нет, оно уже было.
ви знаєте, як інтересно, ви знаєте, як цікаво з вами спілкуватися в тому відношенні, що якщо людина добровільно захотіла з вами поспілкуватися, добровільно, мимо вас, значить, ні, мимо вас не пройшла в коридорі,
Оказывается, у вас еще два будет. То вона може брехати. Да, це правда, ви не прийшли, але ви сказали неправду.
захотіла з вами все-таки поспілкуватися, значить, почути думку.
Нам не треба спілкування з неправдою, не треба.
Значить, ви починаєте придиратися, значить, до інформації. Ви починаєте придиратися до слів і придиратися до інформації.
То есть мы должны просто молча слушать неправдиву інформацію і довольствуватись їй. І подякувати вам, що ви нам дали неправдиву інформацію. Дякуємо.
Значить, це не неправдива інформація.
Що ви дозволили нам з вами поспілкуватися.
Значить, це не неправдива інформація. Значить, про судові засідання, які стосуються слідчого судді, я теж рахую, що це є інформація, яка відноситься до грифу секретно.
Та що ви кажете? А хто їй присвоїв такий гриф? Як цікаво.
Ну, ви знаєте, що цікаво?
А тоді чому ви висіли на стенді?
Значить, ви знаєте,
Будь ласка, ідіть, зніміть секретну інформацію за стенда. Чому вона зараз на стенді?
ви розумієте, от зараз ваша поведінка і ваша мова, і ваш тембр говорить про те, значить, і тембр, і все решту говорить про те, що
Тембр, тембр.
Ангел.
ви розумієте, Це є неповага, неповага.
Я не люблю, коли мені брешуть. Ось що про що говорить.
Знаєте,
Якщо це секретна інформація, йдіть, зніміть зі стенда зараз цю інформацію, вона секретна. Ви тільки що сказали, інформація про слідчого суддю секретна?
значить, це стоїть просто, значить, це да. А там стоїть просто,
Про засідання суда? Про засідання суда вона секретна?
значить, це,
Ви зараз що кажете, як суддя?
значить, про засідання суда вона не секретна. Через те там висить клопотання. А якого роду це клопотання? А я вам сказала, що це є клопотання, відноситься до слідчого.
Там висить на стенді клопотання?
Ми починаємо говорити Бог знає.
Там висить графік засідань. Та ви кожне слово перекрутили, кожне слово. Ви суддя, і ви мені кажете про якусь секретність.
Значить, я...
Скажите, пожалуйста, судья Куропяткин, у нее когда заседание?
Ну, завтра на всякий случай через 5 хвилин.
Через 5 минут? А где, в каком зале будет? А вы не должны интересоваться, кто я. Я гражданин Украины, я хочу присутствовать у нее на суде. В каком зале будет заседание? Дякую. А у нас просте питання, коли у вас засідання?
Я не...
Ми хочемо бути на вашому засіданні. Ви ще не відповіли.
Значить, скажіть, будь ласка, я ж вам пояснила. Вам пояснили, що судове засідання відкладено в зв'язку з неявкою слідчого.
А, вже відкладено?
А другое? Так, вам пояснили, чекайте, вам пояснила, значить, правильно, ну вам перед цим, як я вийшла в коридор, не кажу, куди пішла.
Ви тепер казали, що не... Ви сказали, що я чекаю, слідчий запізнився.
Значить, вам пояснила, помічник вийшла до вас і пояснила вам, що судове засідання відкладено. Було таке?
Значить, ваш помічник сказала, через 5 хвилин в третьому залі буде засідання.
Скажіть.
Пройшло 15 хвилин, і я у вас спрашиваю, коли буде засідання?
Значить, вона мені доповіла, моя помічник, що вона вам, значить,
А я її записала. Вона сказала, через 5 хвилин в третьому залі засідання. Ми чекаємо.
ну, тоді, вибачте мені, тоді не чітку інформацію доклала.
Ну тоді хтось знову обманює.
Ну, не знаю, не знаю.
Ну що ж у вас тут так все налажено добре?
Значить, скажіть,
Скажіть ви, будь ласка, ви ж суддя, я не питаю секретаря, вона обманує.
значить, судове засідання відкладено.
Коли буде? Відкладено. На коли?
Все, зрозуміло. Я вибачаюся, розпорядник просить мене до.
На коли відкладено? А на коли відкладено, так і не узнаємо, да?
Значить, коли буде відкладено, тоді вже буде відкладено.